Про косівську мальовану кераміку і петриківський розпис як унікальну духовну спадщину України йшла мова на засіданні круглого столу у Києві. Учасники зустрічі також розглянули історію, етапи розвитку цієї галузі народного мистецтва та поділилися планами щодо його популяризації серед населення України та за кордоном.
Культура кожного народу по-своєму багата та різностороння. Не винятком є й українська, яка розвивалась в унікальних природньо-географічних та геополітичних умовах. Саме ці умови та наполеглива людська праця багатьох поколінь українців зробили її по-справжньому унікальною, такою, яка передає не тільки душу українського народу, але й його історію, вірування, прагнення до пізнання навколишнього світу. На засіданні круглого столу кандидат мистецтвознавства Марія Гринюк зазначила, що серед різновидів народної творчості, зокрема в галузі прикладного мистецтва, вартує вирізнити, як на мій погляд, два надзвичайно значимі явища етнічної культури. В Західній Україні це гуцульська або косівська мальована кераміка, а на теренах українського Сходу це петриківський розпис на Дніпропетровщині. І один, і другий вид народного розпису вже понад 2 століття побутує як своєрідний духовний оберіг національної культури. Періодичні тенденції занепаду і зросту все ж таки зберегли цю галузь як найбільше унікальне і неповторне вираження народного розпису в національному мистецтві та європейській культурі загалом.
Звідки ж вона взялася, ця Петриківка? Чи не впала вона з неба? Виявляється, що ні. Це органічне продовження потужної, надзвичайної, унікальної культури козацького краю Придніпров'я. І ви знаєте, початки його десь там ховаються ще в ті доісторичні часи, коли виникла праматір нашої архітектури біла селянська хата Мазанка.
Круглий стіл, заснований благодійними фондами «Творча Україна 21 століття» та Всеукраїнським благодійним фондом Юрія Дерев'янка, мав на меті не тільки проінформувати про окремі явища української культури, але й посприяти процесу об'єднання народу навколо української традиційної культури.
Знаєте, кожний народ, кожна країна поважає свої культурні і духовні цінності. І сьогодні ми маємо можливість познайомитись з унікальним видом народної творчості в галузі прикладного мистецтва. Сьогодні ми поєднуємо схід і захід. Це дуже символічно, тому що це поєднання відбувається саме тут, в європейському містечку, в Києві, в столиці.
Ідея такого круглого столу виникла у мене 2-3 роки тому, коли я була у Польщі, заявила пані Марія Гринюк в унікальному центрі культури міста Тарнув.
То Малопольське воєводство, там є прекрасні мальовані села, де малюють всі, від найменшої дитини і до прабабці. Я побачила, наскільки люди люблять і цінують свою культуру.
Тот задум, который я буду делать, наприклад, якщо Бог дозволить, і ще Юрій Богданович допоможе трошки сделать выставу, допустим, вистава, тот же король будет оформлена вот такими декорациями, наприклад, такой, щоб человек мог пронизаться, щоб зацікавився, що це і так далі. Вот. И там сегодня вот мы как вот семейное поле будем говорить о наших болях, о наших задумах, творческих болях, я маю на увазі, що ми можемо зробити, яким чином, що, як, куди направити це все, эту нашу, я кажу, творчу страсть. І тому я вітаю вас, панове, шановні друзі, що ви зараз з нами.
Шляхів збереження будь-якої культури є багато, однак чи не найдієвішим із них є популяризація її. Про це заявила кандидат мистецтвознавства Марія Гринюк.
У мене є своє бачення, хтось бачить ще по-іншому, але навіть та сьогодні така камерна конференція, яка тут є. Інколи ми проводимо конференції, такі, знаєте, одні мистецтвознавці, дуже поважні вчені люди. А я кажу, що треба проводити такі міроприємства для простих людей, для перехожих.
Кожен народ, який прагне процвітання та розвитку, береже свою культуру як першоджерело свого натхнення та самовираження. Отож прямим обов'язком кожного з нас є збереження та збагачення традицій свого народу, а також популяризація їх на теренах нашої батьківщини та за її межами. Тому проведення такого роду заходів є надзвичайно позитивним явищем.